Доброго дня, любі малята! Планета Земля – це наш спільний дім. І головне, що ми повинні зробити, це зберегти чистоту нашої планети для майбутніх поколінь. Сьогодні ми з вами будемо вчитись сортувати сміття, а також познайомимось з терміном розкладання предметів різного походження. Сміття – це відходи, що утворюються в результаті життєдіяльності людей і видаляються ними як небажані чи непотрібні. Ось погляньте, будь ласка, діти правильно поводять себе зі сміттям? Ні, не можна залишати після себе на прогулянці сміття. Не можна викидати сміття з вікон та балконів. Не можна перевертати сміттєвий бак, сміття залишається навколо. Не можна залишати сміття біля смітнику. Чим небезпечне сміття? Воно накопичується на звалищах десятиліттями, нікуди не зникає. Розкладаючись, сміття видаляє отруйну речовину – фільтрат, який всмоктується у ґрунт. А яка ж тривалість розкладання предметів різного походження? Поліетиленові пакети та дитячі підгузники розкладаються дуже довгий час, і це ми можемо побачити по довгій червоній смужці. А ось харчові відходи, газети та конверти швидко розкладаються. Жерстяні банки та пластикові пляшки довго розкладаються, а ось картонні коробки, серветки паперові та паперові рушники швидко розкладаються. Що таке переробка сміття? Це процес перетворення відходів, які зазвичай були б викинуті на смітник, на корисні матеріали, але або продукти, які можуть бути використані знову. Це може включати в себе сортування, очищення, плавлення та інші процеси, які дозволяють відновити відходи і зменшити кількість відходів, які потрапляють на смітник або в природне середовище. А зараз пропоную пограти в гру «Сортуємо сміття». Зберемо окремо харчові відходи, папір та пластик.
Харчові відходи – це шкірка від банана, качан від яблука, зіпсована їжа, шкірка від лимона, яєчна шкарлупа, кістки, надкусане тістечко та зіпсований огірок. Сміття папір – це паперовий пакет, газети, коробка від прального порошку, конверти, туалетний папір, яєчний лоток, одноразовий стаканчик та коробка. Сміття пластик – це прищіпки, використані фломастери, кришки, пластикові пляшки, пластикові пляшки від миючого засобу, пляшка від молока пластикова, одноразовий посуд та пластикові контейнери. Ну що ж, любі малята, спільними зусиллями зробимо нашу планету чистішою. Сортуй сміття, збережи планету. І до зустрічі!